Добрий день, мої любі малята! Подивіться, який гарний пеньок я знайшла. Ой, а чий то хвостик виглядає з нього? Як ви вважаєте, хто тут сховався? Послухайте, хто це може бути? Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це може бути, дітки? Подивіться, хто це? Це білка. Давайте розглянемо білку. Білка яка? Білка руда, пухнаста, маленька. Як ми називатимемо її ласкаво? Білочка. Так, малята. А де живе білочка? Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Де, дітки, білочка живе? Так, у лісі. А що, дітки, білочка гризе? Так, горішки, гриби і шишки. Молодці. Дітки, а що нам білочка принесла? Вона нам принесла кошик із картинками. Білочка хоче вам показати, що вона в лісі робить. Давайте роздивимося їх. Ось білочка. Білочка сидить на дереві. Дітки, де білочка сидить? Білочка сидить на дереві. Давайте її розглянемо і розкажемо про неї. Яка білочка?
Білочка руденька, пухнаста, маленька. Яка білочка, дітки? Руденька, пухнаста, маленька. Так. А які вона має вушка? Вушка в неї маленькі. А очі? Очі в білки кругленькі. А хвіст? Хвіст у білки пухнастий, великий. Який хвіст у білки, дітки? Так, пухнастий, великий. Молодці, дітки. Давайте, дітки, розглянемо цю картинку. Що робить білочка? Білочка сидить на пеньку. Білочка гризе горішок. Де білочка сидить, дітки? На пеньку. Так, що білочка гризе? Білочка гризе горішок. Молодці. А що ви ще знаєте про білочку? Що вона вміє робити? Білка живе в дуплі. Вона стрибає, гризе горішки. Що, дітки, вміє робити ще білка? Де вона живе? Білка живе в дуплі. Так, вона стрибає і гризе горішки. Молодці, малята. Давайте, малята, з вами розглянемо і цю картинку, що нам білочка принесла. Що білочка робить? Білочка тримає грибок. Дітки, що білочка робить? Білочка тримає грибок. Молодці! А тепер давайте згадаємо, що вона ще вміє робити. Білочка стрибає. Білочка гризе горішки. А де білочка живе, малята? Білочка живе у дуплі. Так, молодці.
А давайте, малята, про нашу білочку складемо невеличку розповідь. До нас прийшла білочка. У неї маленькі вушка, маленькі очі, але великий пухнастий хвіст. Шубка у білочки руда, пухнаста. Білка вміє стрибати по деревах. Вона любить їсти горішки, гриби, шишки. Білка живе в дуплі. Дітки, білочки сподобались розповіді про неї. Білочка наша живе у лісі, вона дика тваринка, і тому їй час повертатися, бо в лісі завжди багато справ. Давайте її почастуємо ласощами. Подивіться, які гарні ласощі у неї. Що вона любить? Горішки, гриби і шишки. Так, малята. Дітки, а хто до нас сьогодні приходив? Так, білочка. А де вона живе? Так, у лісі у дуплі. Нам дуже сподобалась білочка, але їй час повертатись. До побачення, малята, до нових зустрічей!